Вітаю тебе, мій розумничок! До нас сьогодні на заняття завітала кицька Анфіса. Вона хоче послухати всіх нас, як ми вміємо рахувати та завдання виконувати. Анфіса принесла з собою цифри. Назви їх. Цифра один. Назви наступну цифру. Так, це цифра два. А тепер відгадай загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Спробуй відгадати, що це? Так, дійсно, це світлофор. Давай розглянемо його. Які кольори має світлофор? Вірно, червоний, жовтий, зелений. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, на кола. Скільки їх? Давай порахуємо. Один, два, три. Тож сьогодні ми познайомились з числом і цифрою три. Поглянь, як вона виглядає. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Ось так виглядає цифра три. Скільки метеликів ти бачиш? Порахуй. Один, два, три. Тож кількість метеликів ми можемо позначити цифрою три. А скільки пташок? Пташок теж три. Позначимо також цифрою три. Відгадай загадку. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Про яку геометричну фігуру йдеться? Вірно, про трикутник. Як ти здогадався? Так, трикутник має три кути і три сторони. Якого він кольору? Молодець, синього кольору. Скільки геометричних фігур ти бачиш? Давай порахуємо. Один, два, три. Назви їх. Квадрат, коло, трикутник. Назви фігуру, що знаходиться посередині. Вірно, це коло рожевого кольору.
Назви фігуру, що знаходиться ліворуч. Так, це квадрат жовтого кольору. А яка фігура знаходиться праворуч? Молодець, це трикутник зеленого кольору. Скільки книжок на картинці? Давай порахуємо. Один, два, три. Тож позначимо їх цифрою три. Я знаю, що ти дуже полюбляєш казки. Тому давай пригадаємо з тобою, у назвах яких казок є цифра три. Добре, молодець! Це казка «Три ведмеді» і казка «Три порося». Ще я знаю, тобі дуже подобається грати в рухливі ігри. Тому я пропоную тобі послухати лічилку і вивчити її на пам'ять. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Раз, два, три, тож мурити будеш ти. Тож скажи, з яким числом і цифрою ти сьогодні познайомився? Я тобі пропоную побудувати з конструктора або викласти з природнього матеріалу цифру три та надіслати мені фото. Сподіваюсь, у тебе все вийде чудово. Наше заняття завершується, а я і кицька Анфіса з тобою прощаємось. До нових зустрічей!